У Луцьку поблизу водойми знайшли мертвого лебедя. Роми продавали батьківство для ухилянтів, чоловіка посадили в СІЗО. За кошти з міського бюджету закупили новий автомобіль на щиті. У Бужанах з кранів тече вода цеглового кольору. П'ятниця, шосте жовтня, в ефірі телеканалу Аверс, інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного вам вечора. Луцьк втратив ще двох захисників, які боролися за незалежність нашої країни. п'ятдесятип'ятирічний Богдан Ніколайчук загинув двадцять восьмого вересня в районі населеного пункту Приютне Запорізької області. сорокасемирічний Олексій Масуров поліг четвертого жовтня в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Відспівають військовослужбовця у понеділок, дев'ятого жовтня об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають Олексія Масурова на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим героям. Україна повернула тіла шістдесяти чотирьох загиблих захисників. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Сьогодні за результатами репатріаційних заходів вдалося повернути на підконтрольну Україні територію тіла останки шістдесяти чотирьох загиблих померлих оборонців. У свою чергу українська сторона передала російські тіла і останки комбатантів і загиблих у зв'язку із збройною агресією проти України. У Луцьку на проспекті Відродження трапилася аварія за участю трьох автомобілів. Де Те Пе сталося приблизно о дев'ятій ранку. Відомо, що в автопригоді постраждало троє людей, у цьому числі і дівчинка приблизно десяти років. Її доправили у дитячу обласну лікарню. Дорослі з травмами зараз перебувають у міській лікарні.
Вона диміла, думаю, мало ли що загорить.
З дорожньо-транспортної пригоди в наш заклад було доставлено двоє постраждалих. Е, Жінка поступила з травмою голови, була госпіталізована в палату інтенсивної терапії відділення анестезіології. І чоловік на даний час ще проходить обстеження на відділенні екстреної медичної допомоги, має травми грудної клітки, має травми верхніх кінцівок. Поки що обстеження триває.
Ще одна аварія сталася на вулиці Дубнівській у Луцьку. Вантажівка зіштовхнулася із маршруткою. Обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Як повідомив власник вантажівки, обійшлося без людських жертв. На щастя, на задніх пасажирських сидіннях в маршрутці нікого не було. Водій вантажівки теж не постраждав.
Обійшлося без жертв, все, слава Богу. Одне...
Водій ваш не постраждав.
Ні, не водій не пострадав ніхто.
І в маршрутці теж ніхто.
І маршрутці ніхто там, ніхто.
Зараз займаєтеся тим, щоб забирати з дороги, так?
Да, забираємо дороги і ремонтуємо машини. І виконуємо, все робимо так, як по, по закону.
Ви казали, що це людський фактор, так спрацювало.
Людський фактор працював в будь-якій ситуації, що десь людина десь трошки не попильнує, трошки десь не придивиться, і все.
У патрульній поліції повідомили, що водій вантажівки був неуважний та не врахував дорожньої обстановки, внаслідок чого і трапилося Д Т П. На нього склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху.
Сьогодні близько дванадцятої години патрульні отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Дубнівській. Прибувши на місце події, вони з'ясували, що водій вантажного автомобіля МАН не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не дотримався безпечної дистанції, в результаті чого спричинив зіткнення з маршрутним автобусом марки «Богдан». Автомобілі отримали механічні пошкодження, травмованих немає. На водія вантажівки було складено протокол за статтею сто двадцять чотири «Порушення П Д Р, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Гуманітарна місія на щиті повертає додому загиблих героїв. На жаль, таких сумних зустрічей у Луцьку буває по кілька на тиждень. Аби доставляти тіла полеглих захисників у їх рідні міста, треба більше спеціальних автомобілів. Один із них придбала Луцька міська рада.
Гуманітарна місія доставляє додому тіла полеглих героїв із Волині та Рівненщини. Якщо є можливість, то і загиблих військових із інших областей. Нині в автопарку на щиті п'ять автомобілів. Втім, один старенький збираються списувати. Тож нове п'яте авто, яке придбали за кошти з міського бюджету, було необхідне.
Ця автівка більш сучасніша, потужний мотор і плюс вона дві тисячі чотирнадцятого року. Попередня автівка у нас дві тисячі другого року. А в цій автівці Відсотків, ну не відсотків, чотирнадцять літрів розхід палива, в тій був сімнадцять літрів палива. Також вона вже була і фізично втомлена машина, тобто потрібно капітальний ремонт рами робити, вже сам рефрижератор просівши, був, ну, багато моментів.
Зважаючи, що кожен метр звільненої території нашої землі просочений кров'ю наших героїв, виникла потреба в достойній, в достойному поверненні її на рідну, їх на рідну землю. Таким чином, звернулися до Луцької міської ради, які запропонували свою допомогу у придбанні автомобіля-рефрижератора спеціалізованого, щоб гідно повертати тіла наших героїв на малу батьківщину.
Ще одна суттєва різниця – у попередніх авто на щиті було по три місця, нова вміщає п'ять-шість пасажирів. Це важливо, аби протягом дороги була можливість міняти водіїв, бо рейси за полеглими героями бувають тривалими. Крім того, серед екіпажу має бути і санітар, бо тіла іноді треба переносити. На покупку автомобіля з міської казни виділили мільйон гривень. Новий транспорт працівникам Бюро судово-медичної експертизи вручив мер Луцька Ігор Поліщук.
Автомобіль спеціалізований, холодильник-рефрижератор для того, щоб тіла доставлялися в належному стані. Дякуємо всім, хто працює в екіпажах на щиті, за їхню непросту роботу. Ну, і залишається побажати, щоб такі рейси і використання цього автомобіля було якомога рідшим, якомога менше.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку на вулиці Чернишевського місцеві мешканці знайшли неживого лебедя. Зі слів місцевих, птах був з перерізаним горлом. Знайшли його неподалік місцевої річки Омелянівка. Як зауважила місцева мешканка, він лежав обабіч дороги на стежині.
Це цьогорічний молодий лебідь. Його мама та тато прилетіли цієї весни на річку Омелянівка та вивели потомство з трьох гарних маленьких лебедят. Усі в нашому районі спостерігали за їх ростом та їхньою родиною до сьогоднішньої жахливої трагедії. Просто немає слів.
Місцеві зазначають, це вже не вперше, коли зникають лебеді. Подібна ситуація була і на ставку поблизу третьої поліклініки. Там, за свідченням лучанки, шістьох пернатих виловили один за одним. Підозрюють, що їх виловлюють безхатьки. Цього разу вирішили таки надати розголосу події. На місце викликали поліцейських.
На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. На шиї птиці виявили рани, які не типові для порізу. Тушку вилучили, її огляне ветеринар. Відповідно, відомості за цим фактом внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі за цим фактом триває перевірка.
Людський череп фактично у центрі Луцька. Таку моторошну знахідку виявили перехожі у вересні. Як повідомили у поліції, череп направили на дослідження, за результатами якого мали прийняти відповідне процесуальне рішення. Як стало відомо в поліції, експертиза показала черепу сімдесят років. Його направили у профільний відділ Луцької міської ради для подальшого захоронення належним чином. Відтак, за цим фактом до Є Р Д Р нічого не вносили. У селі Бужани Мар'янівської громади з кранів тече вода цеглового кольору. Таку воду не можна ані пити, ані щось у ній випрати. Така ситуація триває уже понад десять років. Уся справа у вежі, яка качає воду. Попри те, що питання неодноразово піднімалося, воно не зрушило з місця.
Гляньте, яка вода.
Це така вода?
Да, отака вода. Отака вода, і там напика вода. Прошу, як користуватися такою водою? Все.
Це навіть і на воду не схоже, якщо чесно.
Насправді ця вода схожа на якусь хімічну субстанцію. Пити її точно ми б не ризикнули. Подібна ситуація склалася лише на одній з вулиць села Бужани, бо ж цеглову воду подає конкретна вежа. Що є причиною, достеменно невідомо. Люди кажуть, що в воді багато заліза, саме тому вона оранжева. Ще одна версія – під час будівництва водонапірної вежі у свердловину впав якийсь металевий агрегат. Вирішувати питання намагалися давно, більше десяти років тому, але усе марно. Як бачимо, вода цеглового кольору і далі тече з кранів.
Там сказали, що треба бури, бурити свердловину, іншу робити, але проекти в нас роблять О Т Г. Ну, вже одні проекти, вже, напевно, другі, так? Вже не знаю, скільки тих проєктів, там гроші на ті проекти йдуть, але нам нічого не роблять.
Ми, коли прийшли перший рік, то був який двадцятий, не, в якому то році були вибори, вже забулося. Ну, коротше, до війни ми ще були, була сесія, і на сесії було виділено двісті п'ятдесят тисяч для на виготовлення кошторисної документації, для того, щоб зробити башню глибшу, чи перенести в інше місце, чи зробити, провести воду людей, для людей таку, яка потрібна, яка корисна, а не така, як зараз є. Ті гроші в кінці року не використали, їх забрали, потім на другий рік знов, і цього року знов заклали кошторисну документацію, гроші на кошторисну документацію заклали, а кошторис до цих пір вже який місяць, вже дев'ятий, не знаю, чи зроблено, мене запитували голови, ну нічого ніхто, все стоїть на своєму місці.
Ви її п'єте?
А що Та як хтось не має, то п'є, ну в мене є криниця, а в когось нема.
Ну, є день, що вона чуть будь чим чистіша. Літо, мусиш напитися, де дінешся.
Окрім цієї води, як розповіли нам мешканки Бужан, є ще й інша проблема. Біля села нібито є захоронення дустою, як кажуть жінки, резервуар пошкоджений. Тому не лише вода несе загрозу здоров'ю, проте на ці проблеми уваги не звертають. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Не можете зробити багато дітей – купіть батьківство. Чоловік ромської національності вирішив зі спільником підзаробити на ухилянтах і почав пропонувати чоловікам стати батьками чужих дітей. Щоправда, лише на папери і за гроші. Принаймні, таку версію розказують правоохоронці. Сам підозрюваний запевняє, що не винен. До суду його привезли у супроводі конвою. Побачитися із чоловіком приїхала і дружина.
Подружжя ромської національності уже кілька місяців спілкується під пильним оком конвоїрів. Жінка плаче, вдома діти, чоловік у СІЗО. Правоохоронці кажуть, що він разом зі спільником розробив схему, як робити охочих чоловіків багатодітними татусями. Мовляв, шукали для клієнтів жінок із малечею.
Підшуковував жінок, які погоджувалися вписувати, змінювати в свідоцтво про народження дітей факти щодо батьківства. Займалися підшуковуванням чоловіків призовного віку, які, яких за грошову винагороду, значить, вписували як батьків, оформляли факт батьківства цих неповнолітніх дітей, новонароджених дітей.
Нібито таким чином переправили за кордон трьох військовозобов'язаних чоловіків. Слідчі переконані, що, так би мовити, продавали батьківство ради вигоди.
Задокументовано факти перетину, сприяння у організації перетину трьом особам призовного віку. Це все робилося виключно з корисливих мотивів.
Яку суму оцінювали таку послугу?
Різні були суми. Крайній факт, який був задокументований, це понад сто, понад тисячу доларів.
Прокурор каже, що спільник зараз у розшуку, а обвинувачений запевняє суддю, що він тут ні при чому.
Я стояв за тридцять, тридцять, за тридцять метрів від машини, мені там гроші пити, ще щось. Я тих грошей взагалі не бачив. Я не знаю, чого мене тримають. Я навіть дав це давлення на свідки, я їх ніколи в очі не бачив і не знаю. Прошу, будь ласка, зм'якшити запобіжний захід і відпустити мене під домашній цілодобовий арешт з браслетом.
Захисник теж просить випустити Миколу із СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Зауважує, що у нього вдома четверо дітей.
Досудове слідство на даному етапі закінчено. Свідки допитані. Таким чином, впливати на свідків, які вже допитані і дали покази на досудовому слідстві, Підстав немає. Мій підзахисний має постійне місце проживання, він проживає неподалік Луцька, проживає в сім'ї з фактичною дружиною, де виховується четверо дітей. А відтак запобіжний захід у виді домашнього арешту цілодобового абсолютно забезпечить дотримання прав і обов'язків мого клієнта.
Сам підсудний каже, що у слідчому ізоляторі він уже три місяці. Раніше Микола вже мав конфлікт із законом. Суддя вирішив, що наступні два місяці чоловік теж буде під вартою. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
двадцять п'ять ухилянтів покинули Україну з їхньою допомогою. На Волині судять трьох жителів Володимирського району. В обласній прокуратурі повідомляють, що ділки допомагали військовозобов'язаним чоловікам покинути країну. Від імені нібито громадських організацій та фіктивних підприємців вони вносили відомості про чоловіків у систему «Шлях» як про волонтерів чи водіїв міжнародних вантажних перевезень. У такий спосіб за кордон виїхало двадцять п'ять ухилянтів, які в Україну не повернулися. За таку послугу з особи ділки брали від двох з половиною до трьох з половиною тисяч доларів США. Обвинувальний акт уже у суді. Навчально-реабілітаційний центр у Луцьку сьогодні ярмаркував від печива до в'язаних шкарпеток. Школярі та їх батьки, вчителі, вихователі та просто охочі долучилися до благодійної акції на користь захисників. Усе для того, щоб наблизити перемогу.
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну хай-хай-хай розвеселим. Розкажіть, що ви таке продаєте?
Ми тут продаємо йогурт, ну, типу, як желе йогурт, і зефірки.
Це дуже класні, я дуже поважаю.
Це саморобна робота, робили діти, я думаю.
Яблуко по п'ять гривень.
Ясно, я понял. Дуже гарно. І тут, тут був самий лучший ярмарок на світі. Ті, ті, ми, хо, ми, хо, ми, хо, ми хочемо всі, щоб війна закінчилася і щоб було все добре, щоб нас тут не бомбили. От, і тут дуже класно. Слава Україні, З С У слава, героям я, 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 слава.
Разом з батьками діти випікали смаколики, з вихователями робили сувеніри та інші цікаві поробки. А вже на ярмарку смакували та ділились враженнями між собою.
Я придбала собі желе, чупа-чупс і таке є І таке маленьке собі тістечко. Я мрію, що був мир і вже наступила перемога. Пекли такі кеси, ми пекли вдома, моя мама пекла і пекла, і, і вона це є прикрасувала.
Смачні вдома пробувала?
Да, смачні.
Дев'ятикласник Владислав разом з друзями підійшли до благодійності креативно.
Ми придумали дартс. Там треба попасти шість разів підряд в кульку. Якщо ти її вибиваєш, ти вибиваєш приз. Це браслетик, як український прапор.
Наскільки потрібно допомагати нашим захисникам?
Я думаю, настільки, як вони нам допомагають, тому що якби вони зараз не сиділи там в окопах, ми би тут не стояли з вами.
Смачні тістечка та інші солодощі могли придбати усі охочі. Хоча ціни й були символічні, проте волонтери вдячні за будь-яку допомогу.
Раді всім, хто приєднався сьогодні, бо дуже важко зараз зібрати і потреби, звичайно, зима йде, хлопців багато. Все потрібно. Е, Різні в нас різні, от печиво двадцять гривень, але, звичайно, хто не має, може якісь там десять, п'ятнадцять, ми не, не встановлюємо конкретно ціни, ми завжди раді, хто скільки допомагає.
Співорганізатором ярмарки стала мама одного з учнів. Зізнається, аби зібрати більше коштів для захисників, запрошувала доєднатись до благодійності усе місто.
Ходила і просила людей, що, будь ласочка, приходьте. Ну, я дякую Богу, прийшло багато людей. Ну, ще в нас не закінчився ярмарок, ще, я думаю, люди будуть, тому що обіцяли ще підійти. У нас є бригади, в яких там погоріло все, згоріли рації, згоріли тепловізори, і їм це треба, ну, обновити. Треба, хлопці перейшли на нові позиції, треба купити нову бензопилу, на це треба кошти, треба купити ліки, бо вони хворіють, зараз холодно, зараз на сході дуже холодно. Треба на це теж кошти, термобілизна, тепловізори. Якщо нам пощастить зібрати багато, можемо купити оптику. Ну, коротше, на що зберемо, то й буде.
Солодка благодійність сподобалась і відвідувачам.
Ми в партнерстві з навчально-реабілітаційним центром. Дуже важливо підтримувати такі заходи, тому що це допомога нашим Збройним силам України. І точно, коли є рідні в когось, які захищають нас, це відчувають в цьому гостру потребу. Тому я дуже вдячна за те, що організували благодійну ярмарку, і діти з батьками трудилися, аби сьогодні могли зібрати кошти.
По завершенню, як повідомили організатори, вдалося зібрати більше двадцяти двох тисяч. Уже замовили Starlink на Лиманський напрямок. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Картини, ниткові портрети і випалені на дошках замки Західної України. У селі Брани Мар'янівської громади шкільні коридори перетворили в унікальні виставкові зали, де можна побачити експонати, створені виключно руками учнів та школярів.
Це не просто школа, це справжній мистецький проєкт, який успішно реалізовує з учнями трудовик. На жаль, на місці ми його не застали, але детальніше про те, як шкільні коридори та фоє перетворилися у мистецькі зали, нам розповіла директорка навчального закладу, яка і сама є автором деяких картин, що прикрашають стіни школи. Ось цю стіну на першому поверсі розмалювала якраз вона.
Ну, малюю, трохи малюю. На жаль, в зв'язку з тим, що виконую багато обов'язків, нема часу зараз тим займатися, але все одно відкривали новий клас, помалювала стіну літом. От, ну, стараюся десь. Ми просто, в нас є експозиція в шкільному музеї, ми зібрали картини людей, які тут працювали. От зараз, як підніматися на другий поверх, вони всі є. І от виникла така ідея. А на другому поверсі вже в нас дитячі роботи, у нас вчитель трудового навчання, молодий колега, наш випускник, ну, займається з дітьми на гуртку. Різні техніки. Ну, добре було б, щоб ви побачили. Просто я кажу, я йду додому вже в кінці робочого дня, а вони в майстерні, музика грає і вони працюють.
Піднімаючись по сходах, ми бачимо картини з фарби. Це малювали вчителі і колишній директор школи.
Це в нас експозиція шкільного музею. От зараз тут в нас музей, і ви зможете побачити. Ну і запрошую вас все-таки.
А це, а як так сталося, що у вас е, всі художники, скільки багато художників?
Ні, ну просто за багато років, не знаю. Ну ті люди, що люблять то, і ми так вирішили зібрати їхні роботи і тут представити, щоб вони десь не припадали пилюкою вдома.
Ось ця частина стіни – це випалені на дереві зображення замків Західної України, але найбільше вражають ниткові картини. Декораціями напрямку стрінг-арт прикрашений цілий поверх. Тут і портрети, і об'ємні геометричні експозиції, мистецькі вироби прикрашають не лише коридори, але й класні кімнати та вчительські кабінети.
Багато є що дивитися, то довго <laughs> треба, мабуть.
Це дуже гарно.
Ну, йдете подивитися. Кажу, я закінчую вже, і б'ють, нитки крутять. Ну, то, то справді захоплює.
Такій колекції позаздрив би будь-який музей. Гості, які приїжджають до школи, захоплюються експозиціями і кажуть, рідко де так гарно оздоблений навчальний заклад. Якраз цього разу до школи завітали благодійники. Бранські школярі перемогли у дитячому конкурсі і виграли подарунок.
І всім учасникам пообіцяли призи. І ось таким призом я приїхав до директора навчального закладу. Плитку, така плитка, для польова плитка і сухарики. І, і набори, там, набори, ну, ну. Але я більше закохався в те, що тут діється в цій школі, як тут працює вчитель виробничого, трудовик, як його просто називають, ну, це вражає.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.
На ка пе «Луцькводоканал» презентували нову спецтехніку, придбану в рамках співпраці з Європейським інвестиційним банком.
Одні з найкращих виробників саме спеціалізованої техніки, ескаваторів для аварійно-відновлених робіт. На жаль, наші мережі вони старіють, кількість аварій збільшується і потребує більшого об'єму, але виконувати такі об'єми і кількість аварій на старій техніці, воно тільки ускладнює. Тобто в рази зменшується і час виконання ліквідацій, і доїзд автомобіля до місця ушкодження.
На підприємстві оновили і лабораторію, зокрема, придбали пересувну лабораторію для відбору проб води та облаштували сучасну модернізовану лабораторію для контролю за якістю стічних вод.
Це найсучасніше обладнання. Наразі воно проходить апробацію, далі ми будемо відповідно напрацьовувати методики по вимірах на новому обладнанню і далі вже його отримувати відповідну ліцензію, щоб повністю її результати не могли бути десь оскаржені в різних інстанціях.
За кошти підприємства придбали автоматичний пробовідбірник.
Це є додатковий інструмент для правильного відбору саме проб, незалежно від місця їх відбору, чи це очисні споруди, чи це об'єкти споживача, але він дає реальну картинку протягом доби, що споживач скидає. Тому що раптові відбори проб тимчасові, вони, як свідчить практика, повністю не показують реальної картинки.
Нове обладнання оглянув мер Луцька Ігор Поліщук. Каже, з ним буде простіше виявляти порушників.
Воно допоможе нам більш ефективно працювати з порушниками, скажімо, режиму, режиму водокористування, водовідведення, які скидають шкідливі стоки в нашій мережі водовідведення, відповідно сюди на очисні споруди.
У північних і деяких західних областях сьомого жовтня очікується невеликий дощ. Нарешті території без опадів. На заході переважатиме похмура погода, а на Волині і Рівненщині невеликий дощ. Тут уночі від восьми до десяти градусів, удень від вісімнадцяти до двадцяти одного. Похмурою, але без опадів буде погода на сході. Тут уночі від чотирьох до семи градусів, удень від п'ятнадцяти до двадцяти одного. На півночі дощитиме, температура нічної пори тут від трьох до дев'яти градусів, денної від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Хмарна з проясненнями погода буде на півдні. Зранку від восьми до одинадцяти градусів тепла, удень від двадцяти до двадцяти чотирьох. У центральних областях погода буде похмурою. Температура нічної пори від п'яти до восьми градусів, денної від сімнадцяти до двадцяти двох градусів.